З поверненням! Це вже наша 10-та сесія, і я вітаю вас з вашими успіхами. Це лише початок на шляху майндфулнес, медитації, практик для уваги. Та сподіваюся, ви вже пізнали це відчуття ментальної паузи, внутрішньої тиші, спокою. Вже напрацювали цю навичку, і ці практики вже знайомі і даються легше. Переваги натренованої уваги і навичка спостерігати за собою, своїм станом, думками допоможуть нам не лише в цих практиках, але й в щоденному житті. Перед тим, як ми почнемо сьогоднішню практику, влаштуйтеся позручніше, спина рівна, зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих і видих. І ще один глибокий вдих. І з видихом повільно закрийте очі. Відчуйте тіло, як воно давить на стілець або ліжко. Зверніть увагу на звуки навколо вас. Помічайте і відпускайте їх. Переключіть увагу на своє тіло і на його почуття. І зараз, як завжди, ми проскануємо ваше тіло, уявивши кулю світла над головою, яка повільно опускається донизу вашого тіла і сканує всі почуття. Помічайте, де тіло напружене, де розслаблене, не оцінюючи, не намагаючись нічого змінювати. Просто помічайте. Куля спустилася донизу.
і піднімається назад уверх вашого тіла. І зараз почніть відслідковувати процес дихання у тілі. Помітьте це наростаюче та спадаюче відчуття. Вдих і видих. Повільно покладіть руку на живіт, щоб краще відчути, як повітря входить і виходить. Рахуючи 1 на вдих, 2 на видих. І так до 10. І дійшовши до 10, поверніться назад до одиниці. 10 на вдих, 9 на видих. Відмічайте для себе, яке ваше дихання, коротке чи довге, глибоке чи поверхневе, який його ритм. Дозволяйте думкам з'являтися і зникати, і переключайте увагу з думок на дихання.
І відпустіть фокус з дихання і дозвольте думкам йти туди, куди їм хочеться. І зараз знову переведіть увагу на тіло, на його відчуття ваги, як воно торкається поверхні, на якій ви сидите, до звуків навколо вас. І коли будете готові, повільно відкрити очі. І зверніть увагу на те, як ви почуваєтеся після практики. Подякуйте собі і привітайте себе з тим, що ви закінчили блок з перших 10 сесій. Це тільки початок, і є ще так багато всього для того, щоб розуміти себе краще, досліджувати свої стани, проявлятися. Сподіваюся, ви продовжите свій шлях до більшого відчуття спокою, ясності, розуміння, гармонійних відносин з собою та іншими і більш здоровому розуму та тілу. До зустрічі!